Доброго дня всім. Отак починається процес виготовлення канді. Що він починається? З цукру. Маємо таку машину для помолки. Засипаємо. І, в принципі, печемо. Зараз трохи мішок наберемо. І тоді вже легше буде засипати. Помол я вже показував на відео, досить гарний і досить хороший. Дуже багато чуємо, як бджолярі сваряться з клієнтами, що лишається якась там крупинка і тому подібне. Та вона лишається навіть в муці. Тобто сітка на даний станок йде мінімальна, крупинка якась там лишається, вона по-любому мусить бути і буде. Так само, як і в муці. Зробити ідеально хорошу пудру, не думаю, що це можливо. І якщо навіть і можливо, це чи воно потрібно. Суть в чому? Суть, то, що ми зараз бачимо, і то, що ми багато були тестували, суть якісного канді я бачу в тому, як бджоли його вибирають. Ми протестили на своїх бджолах, і коли поставили пакети і реально вони їх виїли до нуля, подивились на дно і там немає ніякої осипі, то я думаю, що канді хороший і канді нормальне. Ми зустрічались дуже багато минулого року і після минулого року, коли закупляли якусь там кількість канді. Коли ви приходите до бджіл, і воно робиться таке якесь як дубове, його бджола не розігріває, воно осипається на дно, саме канді робиться структури як, ну, реально цукор. Ми потім вигнали з неї горілку, з того канді, не жалілись на нього, але суть залишається суттю. У нас воно виходить еластичне, при мінусовій температурі воно не замерзає, бджола його витягує повністю. От, протестено на своїх бджолах перед тим, як пропонувати вам. І осипи на дні вулика фактично її немає. Якщо там є якихось 10-20 грам, я не думаю, що це є якась проблема. Тому наявність крупинки — це не запорука неякісного канді. Якісне канді — це те, що беруть бджоли, і ви бачите, що його забрали, вони його з'їли, і питань по ньому немає. І сварити за якісь там крупинки, наявність крупинок, я не думаю, що це є доцільно. Так що отак. Виробляємо якісне канді, запускаємо станок і починаємо молоти. Світло згасло, що? Все нормально. Арсен Миколайович зараз відкриє. От, станок працює. Засов відтягуємо легенько. Млинок меле досить непогано. Ну і пудра виходить гарнесенька. Тобто я би не сказав, що якась там дуже велика крупинка, мука мукою. Ну, чи відчувається під пальцем якийсь там кристал? Ну, та легесенький-легесенький він відчувається. Ну так, щоб там реально була така мука, як декоративна на посипки, ні. З малесеньким кристалом є, але це не впливає ні на яку В жодному чині на якість канді. Скільки перемелює цей станок мішків цукру за який період? 15 хвилин, а то й навіть нема. Тобто, бачите, ми накидаємо, станок валить повним ходом. Тому так, я нікого не переконую, в принципі, на рахунок якості канді, в кожного є своя думка, в кожного є своє бачення, але в мене бачення одне. Якщо бджоли переробляють осипи канді на дні вулика немає, і вони його вибирають повністю, значить якість канді хороша. Якщо є якісь питання вже по великому осипі, застиванню канді, дубовому такому, що, ну, є моменти, коли бджоли його розігрівають, але є моменти, коли воно робиться таке, що вроді би додавали цукор, робили з пудри, а вийшло що? А вийшло ерунда. А вийшла ерунда. Тобто тут такого немає. Стараємося робити, рецепти ми шукали довго. От, і все ж таки зупинились на одному рецепті, який нам дає можливість використовувати канді в досить великі мороза. І бджоли його розігрівають і досить гарно споживають. Так що отак. Ми далі до помолу будемо знімали, будемо показували далі, як замішуємо. Рецепту ми свого не скажемо, це наш секрет, секрет фірми. Га?
Продати.
Продати можемо рецепт, а от сказати просто так ні, бо ми дуже багато питали людей і бджолярів, як вони виготовляють канді, ніхто толком нічого не сказав, допоки ми не протестили, не дали своїм бджолам, не перепровірили і не запустили даний процес. Якось воно так виходить. Тому зараз добре ми дуже не будемо, рецепту ми його не скажемо, але звертатись до нас для замовлення канді, хорошого канді і свіжого канді, саме головне, ви можете до нас. Так що телефони ви маєте, відео наші телефони є.
В номері в описі також є.
В описі також є, так що проблеми немає. Звертайтесь, раді будемо зробити, відправити, щоб ваші бджілки були ситі і дочекались весни.